Скільки тримається ефект від лазерної коагуляції варикозної вени? Даний метод вважається радикальним на 100% і він не має терміну придатності, тому що якщо все вийшло успішно, то варикозно заварена венка вже більше не з'явиться. Звичайно, описують в літературі певну кількість рецидивів, але це було більш актуально в ту еру, коли лазерні світловоди були, ну, скажімо так, першого покоління з торцевими світловодами. А на сьогодні в нас є радіальні світловоди, і це призводить до того, що ефект радикальності він майже 100%. Але дійсно є певна кількість пацієнтів, у яких варикозна хвороба з'являється знову через певний час. Варикоз вважається хронічною хворобою, і невеликий відсоток пацієнтів через роки або десятиліття все одно приходить до лікарів-флебологів з варикозно розширеними венками. Але це вже ламаються нові клапани в інших венках, і у більшості випадків немає причинно-наслідкового зв'язку між якістю першої операції і появою цих нових венок.